<ші> Добрий день! Добрий день, бабцю, І Раз, два. На, на крісло, присідайте. На крісло. На крісло. Вземне, бач, Я прийшла, а ти раз купки. <ші> Я до вас, то агенція знайомств шукаю пару, бо хочу дати жару. <ках> Ні, нє нє, це просто агенція шукаю пару. Я кінець сама придумала. Для чого? Бо хочу дати жару. Nein, Слухаю вас, бабцю. А я шукаю собі другу половинку. Так, давайте заповнимо анкетку. Ага. Як він має виглядати? З метр сімдесят п'ять і сорок третій розмір ноги. А, а можна поцікавитись, для чого такі точні дані. З діда багато лахів полишалося, то шкода викидати. Ясно. Ага. Скільки вам років? Ти рахувати вмієш, так. то зараз будеш зуби рахувати. Ага. Некультурно в дявочки питатися, скільки їй років. Добре, добре. Улюблена страва. Китайська паста під фондю під парнезаном курячим. То що таке? Невійна. Поняв. Так, анкетку я заповнив. Ми вам перезвонимо. Добре. Що ви сидите? Чекаю, що ти мені перезвониш. Ми перезвонимо за тиждень. Я час маю. Так а ну встали і пішли звідси.